Вчора ми з вами розбиралися з цією картинкою і говорили про те, на що спрямована наша увага. І розбирались з тим, що одна й та сама річ може мати різні сенси, якщо на неї подивитись під різним кутом. Так, що наповнює вітрила мого кохання? Кохання – це справа двох. Ось усамітнена пара, і вони під вітрилами власного кохання. Навколо ліхтарики їхніх відносин, які стосуються саме їх двох. Але вони йдуть там далі, вдалечінь, і приходять у світло вікон в цих будинках, які стилізовані під людей. Є якісь відносини з іншим світом, з іншими людьми, з якимись справами на роботі. Але зараз важливо те, що відбувається між ними двома. Те, що наповнює ці вітрила їх відносин. Що наповнює вітрила мого кохання.